Так, ну і далі у нас на зв'язку е, Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, доброго дня, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, ну от про цей анонс Росатома і його очільника е, Лихачова про те, що вони планують включити в свою енергосистему е, ЗАЕС. Чи наскільки це все реально, наскільки це можна швидко зробити їм, наскільки це правда чи блєф, як ви вважаєте?
Ну, блеф ні, але бла-бла-бла і да. Ну, власне кажучи, для того, щоб щось зробити, потрібно знову переобладнати станцію під е, російські паливні збірки ТВЕЛ. А для цього потрібно, ну, достатньо тривалий час. Е, і
А ви а поясніть нам, от звичайним телеглядачам, які не розуміють, що значить тип палива, який використовується на ЗАЕС. Він якийсь інший, ніж використовує Росатом на своїх атомних електростанціях. Дайте невеличкий екскурс, що у нас там, де ми це беремо.
то, розпочинаючи з дві тисячі одинадцятого року було е, запущено роботи з адаптації українських атомних електростанцій під паливо, яке виробляє компанія Westinghouse. І ці роботи...
Це компанія, яка з якої країни?
Американська, звісно ж.
Американська.
Да, тому е, ці роботи було проведено, там були достатньо тривалі е, роботи для того, щоб не лише е, ці е, паливні збірки е, вони е, безпечно працювали, але і щоб їхня робота була ефективною, тобто щоб генерація електричної енергії з використанням цих збірок, вона була такою ж, що і з використанням російських паливних збірок компанії ТВЕЛ. І е, ці роботи були проведені, і зараз майже на всіх українських атомних станціях використовуються лише е, американські паливні збірки. Ну, точніше, вони виготовлені на заводі у Швеції, але це вже не має значення. В будь-якому разі е, зараз е, Україні не потрібно мати будь-яких стосунків з російськими компаніями атомної промисловості, тобто в цьому плані Україна забезпечила собі незалежність від Російської Федерації.
А скажіть, пане Геннадію, я переб'ю вас, а вибачте, будь ласка, скажіть, будь ласка, а все ж таки використовувати російське паливо як альтернативу можливо на цих е, об'єктах, чи вже вони повністю змінені?
І вони повністю змінені.
Тобто альтернативного варіанту немає, там як в машині їдеш, там їдеш на паливі.
Тобто, ну, справ, най, най, найпростіше, найпростіше, ось там є такий анекдот про те, як Ну, студенти одного, значить, правоохоронного З В О намагалися здати іспит про те, щоб всунути трикутні, значить, пірамідки в там, чи призми в круглі отвори. Так приблизно те ж саме зараз можуть робити і росіяни, тому що навіть переріз, просто звичайний переріз збірок американських і збірок російських, він різний. І можна, звичайно, пхати а, а, квадратні в перерізі збірки в шести, шестикутні в перерізі отвори, але ну, це навряд чи буде можливим. Тому, а, і навпаки, власне кажучи. А, тому казати про це, що ми швидко щось запустимо, ну, потрібно бути або виключно політиком, який намагається догодити царю, який там десь у бункері, або бути абсолютно непрофесійною людиною, яка не знає, як працює атомна станція.
Ми вже чули багато, і Роскосмос як полетів, і на місяць як висаджувався, вони обіцяють дуже багато.
І
А чисто з прагматичної точки зору, скільки їм на це треба часу і грошей, якщо вони е, насправді зберуться переобладнати під своє, е, під своє російське пальне?
ну, ми цим займалися з дві тисячі одинадцятого року і забезпечили.
Тобто їм десять років треба мінімум, від десяти і більше.
Ну, може, може їм можна і витратити менше, якщо вони будуть використовувати, допрацьовувати те паливо, яке там зараз є. Але це, по-перше, не так вже і багато їм там цим збіркам залишилося працювати. По-друге, знаєте, коли, наприклад, росіяни атакували підстанції, які знімали потужність з українських атомних енергоблоків, то пошкодження цих підстанцій призводило до аварійного зупину відповідних реакторів. І якщо росіяни щось там збираються робити, то будь-які пошкодження лінії електропередач, які відводитимуть електричну енергію, згенеровану від цієї станції, можуть призвести до інцидентів достатньо високого рівня на самій станції. І я не думаю, що це комусь потрібно, навіть тим же самим росіянам, тому що це буде призводити до дестабілізації роботи непідготовленої до цього енергетичної системи, на відміну від української.
Пане Геннадію, і фінальне запитання все ж таки. Окей, ми такі незалежні і використовуємо вже американське пальне для наших е, атомних електростанцій, але двигуни, оце питання болюче для всієї України, двигуни начебто здебільшого стоять е, е, російські на наших е, енергооб'єктах.
Ну, май, май, мається на увазі турбіни.
Так.
Ну, там не лише російські, не стільки російські, тобто це не таке вже обладнання, яке не можна виробити навіть на українських потужностях. На жаль, зараз дуже обмежено.
Тобто, якщо, не дай Боже, щось відбудеться з якимись цими потужностями, якісь проблеми, треба буде е- сервісний е, огляд і або щось заміна, це ми можемо зробити без участі російської сторони. Я правильно розумію?
Так, якщо мова не буде йти про ці два дивні енергоблоки, які, немов би, хтось збирається купувати у болгари. Оце, якщо так, то тоді ми прив'яжемо себе додатково до Російської Федерації.
Це про ХАЕС ми говоримо, так? Да?
Ну да, це про цей дивний законопроект, який немов би став законом і який може бути оскаржений в Конституційному суді. Не знаю, що там буде далі з цим, але дуже дивна історія, дуже дивна історія.